Так, розв'яжемо задачу. Відносна формульна маса сполуки мангану з оксигеном становить 222. Відомо, що її склад можна подати формулою манган 2ОХ. Визнач індекс Х у хімічній формулі цієї сполуки. От, давайте запишемо, ось у нас відносна формульна маса говориться, ну вона позначається все одно МР нашої речовини. У нас речовина головна манган 2ОХ. І у нас говориться, що відносна формульна маса цієї речовини становить 222. 222. Треба визначити, що ж це за х. От якби у нас, наприклад, була нормальна речовина, там манган 2О5. Ну, ось нічого не пишіть, я просто введу манган 2О5. Тому ми б знаходили, наприклад, скільки манган, його маса за періодичною системою множив на 2, додати 16 помножити на 5, а тут у нас немає цієї цифри. Тобто ми можемо скласти тут таке рівняння. Візьмемо манган. За періодичною системою він знаходиться у сьомій групі, його маса 55. Якщо заокруглити, то давайте запишемо у мангана 55. Далі ми множимо на 2, додаємо масу оксигену. За періодичною системою оксигена маса 16. Множимо на х, і це все дорівнює 222. У нас таке вийшло рівняння, тепер треба лише його розв'язати. Тобто 55 помножити на 2, це буде 110. Додати, ну от 16х, так і залишається, дорівнює 222. Нам треба з х в одній стороні залишити, а числа в іншій. Тобто залишаю тут 16х дорівнює 110, переношу знаком мінус, тобто 222. Тут було просто 110, тобто плюс 110, а тут тепер вийде мінус 110. 16х дорівнює 222 відняти 110 буде 112. Х дорівнює це 112 поділити на 16, виходить 7. Тобто наша формула, замість х ми поставимо 7. Ну от можна відповідь написати відповідь.
Наша формула манган 2О7. Якщо не впевнені, ви можете перевірити, тобто знову взяти манган 2О7, ось так 55 помножити на 2, додати 16 помножити на 7. І вийде 222. Так. Наступна задача. Відносна молекулярна маса сполуки гідрогену з оксигеном становить 34. Відомо, що її молекула містить два атоми оксигену. Виведи хімічну формулу цієї речовини. Тобто у нас є речовина, яка складається із гідрогену, це перше, і оксигену. Ну, от, ну, тут навіть відносна молекулярна маса, тобто це молекула, і сказано, що два атоми оксигену. У молекулі атоми поєднані, тому ми просто доставляємо сюди індекс 2, бо два атоми оксигену, а за гідроген нічого не сказано, тобто Х ми не знаємо скільки. Далі, і перше, що відносна молекулярна маса ось такої приблизної сполуки, як ми вивели, дорівнює 34. Тобто ось приблизно така сама задача виходить. Тепер знаходимо за періодичною системою гідроген, у нього маса 1. Тому буде 1 помножити на х, додати оксиген за періодичною системою, його відносна атомна маса 16. 16 помножити на 2 дорівнює 34. Далі, ну, 1х це просто буде х, х додати, тут я сказала 34, написала 32. Так, х додати 32 дорівнює 34. Х дорівнює 34, відняти 32. Х дорівнює 2. Тобто наша формула замість х ми підставляємо двічку, то буде відповідь, що формула буде H2O2. Ну і я вам скажу, що це гідроген-пероксид, той, що ми вдома використовуємо. Можна ще підписати. Тут не написано, що назвіть цю речовину. Ну, так, на всякий випадок, гідроген пероксид. Так.